вісімдесят п'ять років існування нашого навчального закладу – це шлях багатьох поколінь, які своєю службою та працею писали сторінки історії академії.
Шановні товариші генерали, ветерани, шановні друзі, гості. За дорученням президента я сьогодні прибув для того, щоб подякувати колективу за патріотизм, за мужність і героїзм. Дуже важливо в цей важкий час захист територіальної цілісності і є, це важливо і є головним обов'язком.
Відданість народові, готовність до самопожертви, честь і гідність справжнього офіцера.
Тому всіх вас зі святом, ну і користуючись тим, що ми, мабуть, вже до Нового року не приїдемо сюди, поздоровити вас всіх з новорічними святами.
Олександра Григоровича, старшого викладача кафедри тилового забезпечення факультету економіки та менеджменту інженерно-технічного факультету.
Я сьогодні дуже вдячний, що то представництво нашого суспільства в обличчі генералітета, керівництва країни сьогодні знаходиться тут. І до сьогоднішнього дня я з вами, я частичка академії, і тому будьте впевнені, на вас дивляться зверху, починаючи з президента, вас оцінюють сьогодні курсанти і солдати. Національна академія Національної гвардії повинна бути кращою. Нехай вам щастить! Слава Україні!
Пропонується вшанувати пам'ять загиблих військовослужбовців, вихованців академії.
Козацька звитяга живе в наших жилах.
Зима, зима, як мить прощання. Офіцер чи солдат, син коханий чи брат.
Нам є що захищати, нам є що берегти. Дніпро, Донбас, Карпати.